Добрий день! Я учень 11 класу наукового ліцею Житомирської політехніки Недашківський Віталій. Для виготовлення стеаринової свічки з мила нам знадобиться господарське мило, вода, каструля, столова ложка, оцет столовий, склянка, товста бавовняна мотузка, гайка та паперові серветки. Для першого етапу нашого дослідження я подрібнив мило шляхом тертки та мила ось так. Для наступного етапу в нашу стружку потрібно налити дистильовану воду, щоб вона повністю покривала її. Отриманий розчин мила ставимо на водяну баню, помішуючи, поки мило не розчиниться. Відміримо 200 мл столового оцту. В розтоплене мило поступово додаємо розчин оцтової кислоти, при цьому перемішуючи. Після цього потрібно охолодити каструлю. Отриману скоринку після охолодження каструлі подрібнюємо та просушуємо паперовими серветками. Перекладаємо в склянку та ставимо на водяну баню. Поки стеарин розтоплюється, підготуємо гніт шляхом підвішування гайки на нитці. Рідкий стеарин заливаємо в підготовлену посудину. Лабораторія закрита, тому що сьогодні у нас в місті повітряна тривога. Тому я, Недашківський Віталій, презентую вам свою свічку стеаринову на вулиці. Хімія – це світло знань.